І усім привіт, друзі, з вами Рома, і да, це друга частина експедиції в Антарктиці. Да, це друга частина. Сьогодні ми будемо далі проходити цю доволі цікавеньку гру. Да, давайте забираємо реванш, да. Я також Роблокс, як ви можете побачити, змінив собі скин на такий новорічний. Можете оцінити. Да, також я поки що пограв, заново почав, да, і <clears throat> зібрав ось такий собі костюмчик. Да, і зараз можна проходити з другого кемпу. Давайте підготуємося і да. Також я хотів попросити вас підписатися на мій канал і поставити лайк. Я би хотів чинка, щоб ми набрали 175 підписників до 13 січня. Це буде день народження, і мені буде дуже приємно. Ну, ми будемо починати. Так, тут є ага. Ні-ні-ні-ні-ні, ніякого вам воркшопу. Ось ми вже на другому кемпі. І думаю, будемо. А, це хавка. Окей. А мені треба ліхтарик. І да, ось ліхтарик. Почнемо. Тут є така новина, да, я скін змінив на новий рік. І зараз у нас середній рівень. Надо йти. Наступний рівень через. О, блін. На хардкоровому левелі, ага. Ну туди, це почать тільки на хардковому, а я бачити не можу. Ховатися сюди, що я знаю. Це буде доволі складно. Можливо, ми сьогодні дійдемо також до четвертого кемпу, або можливо, це просто ми дійдемо до другого сьогодні. О, подаруночки. Ми збираємо далі, да. Ми продовжимо їх збирати. Якщо знаходимо. Да, я також взяв печиво. У мене ось такий костюм ноги пінгвіна. Ми ж в Антарктиці, і навіть в мене пінгвін на футболці. Тож морська для мене чи не я думаю, що національна тварина Антарктиди — це пінгвін. Ну реально. Навіть там подарунок, ну все рівно. Да, навіть ось ноги Антарктиди. Пінгвіни саме. Навіть кофта пінгвінів, ну я потім її покажу. Починається тут ось такий шлях. Да, іноді буду включати і іноді врубати музику. Давайте поки що врублю. Така прям музика. Зараз жорстко, да. Починаємо. Йдемо далі. Це буде доволі складно. І з кожним разом все стає складніше. Обі. Да, мене нескінченно, да. Якщо я помру, то і якщо три рази, то мені не треба буде все спочатку. Тому що я зробив максимально легко. Вау! Режим. То що, ну, самі розумієте. Да, челенджі про цю гру і відео будуть 100%, бо це дуже цікава гра. Це обі, але дуже цікаво. І іноді думаю, що це якась дуже цікава гра і зовсім не обі.
Я, чесно кажучи, йти не хочу сюди. Я може колись піду. Да, якщо може зніму відео, де йду тільки цими шляхами, і тут буде остання, да, типу. Да, але поки що підемо на сейф, якщо хочете повністю прийти, завжди йдете на сейф, а не на ці черепки, бо там декілька разів складніше. Да, я також новорічний скін зробив, і тут новорічний вінок. Ай, блін, мене навіть фейворк є. Да, фейворк це я отримав із того ж самого плейса, де можна отримати цю шапку, як я показував в тому відео. Да. Я просто виповнив перший подарунок, да, вийшов, ну, два ті, можна сказати, буду називати їх жетончики, отримав. І від цього видала мені такий фейверк. Що далі, я не знаю, треба буде подивитися відео, скоріше всього, бо хотів всі ті речі. Бо я пам'ятаю, ще був такий, типу, івент, ну і зараз є. Там теж треба було, але я вже не факт, що там лайн будуть давати. Да, в остальних я ж сказав, якраз я так і отримав деякі. Да, але я бачу. Да, я фонарик держу завжди, тримаю буду, то що, ну, ви самі бачите. Хоч і зараз це ранок, ну треба. Вау! Ба. Може на висоті 1082 метри, це дуже високо. Ми вже, можна сказати, на Бурдж-Халіфу зібралися, яка знаходиться в Лаї, ну, в Арабських Еміратах, ну, як там забув, або в Дубаї просто. І да, це навіть вище. Отут мій найнеулюбленіший момент — лавина. Що любимий момент, бачиш, да, якщо тут є чорні лінії, значить, що лавина буде зараз. А якщо нема, то її не буде. Хоч би її не було. Правда, її нема. І да, її реально нема, дійсно. Фух. Але я, коротше, зараз. Воу. Бачите, як високо? Що так небезпечно, а Еверест ще вище. Ну, давайте зараз покажу цю кофту пінгвіна. Тут є таке ось із джакетів. Ось. За 2500 зовсім. Да, скоріше всього, куплю це, хоч це, я думаю, це, типу, Рома, ти що, тютю, 2500? Ну, реально це виглядає прикольно. Що сказати, не знаю, як вам, але мені прикольно. Да, і тут лайфхак. Понятно. Да, зараз покажу. Да, вроде би я хоч вже. Да, ось сюди можна застрибнути. Да, хоч це і довше, але це більш трішки безпечніше. Ну, це ще один спосіб, як. Ось бачили? А там, якщо я би пішов, я мог ще трішки промазатись і впасти прямо як цей чел.
Більше не буде як реально, типу, як просто цей модель, як цей, а вже реально гравцем. Що це не в реальному житті. Та й навіть на таке би не згодився, бо я дуже чинникачі боюсь висоту. Якщо ви теж, поставте лайк. Так. О, зараз ми будемо підніматися на найвищу точку в Антарктиці. Вау! Складно. Мене здуває прям. Да, я не знаю, можливо, буде третя частина, а можливо, ні. Ну, це ви самі бачите, скільки в мене вже часу зайняло. Можете подивитися, скільки. Це тільки на середину десь цього кемпу. Середину! Ні, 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 не за продовження, а середину. І то там є один рівень дуже складний. Якщо впав, я би сказав, назвав його, то ГГ. ВП, я його так назвав би. Господи, це треш, друзі. Спеціально маю оранжевий флаг, то що мій улюблений колір це оранжевий. Треба було знімати, коли в мене був перший флаг. Ну, принципі, в той час я ще не також та й часто в мене відео входили. А зараз я стараюсь викладати їх, ну, як можна частіше. Як можна частіше я питаюсь викладати це відео. То що, ну, реально зараз в мене вже, ну, трішки краще це з відео становиться. І, скоріше всього, на протягом якогось часу я зможу доволі часто дуже викладати відео. Це мене самого дуже радує. Да, йдемо далі, господи, тут обережно. Да, тут є така музика. Вона прям надо, що можна побачити таку людину. І також рацію. І от думаю, сама, що це за музика, я тільки що показав. Це рація, бачите? Це братуйта, але ви сам бачите, що сталося з цією людиною. Це тонкий реально жутковато. Да, ця рація. Да, давайте вже ну, коротше, да. Тут ще основне музон, ну реально. Тут просто у-у-у. Мені це каче не дуже подобається цей звук. Так, думаю, цікавіше буде. З тим звуком все ж таки, ладно. О, тут подаруночок. Да, ще, мабуть, буду ще багато, я ж кажу, відео про цю гру знімати, ну можливо. Мені сама ця гра дуже подобається. Колись її дуже любив і зараз теж подобається. Обережно, воу. Господи, господи, хоч би не впасти. Тож якщо ви впадете ось тут, то все, ГГ. Ви помрете на цьому рівні. Воу. Фух. І ще раз фух.
Бо тут, якщо впадете також, то ви помрете тут теж. І тут краще не стрибати, бо тут є один момент, називається ось такий, бачите? Ви тут пригаєте і прилітаєте, і вам ХП дуже багато знімає. Вообще можете, вам, якщо туди впадете, то можливо ви зовсім помрете в цій грі. І другий кемп, а якщо не брали чекпоінт, то взагалі перший. І вам прийдеться спочатку все, що ви бачили, проходити. Ну, головне це чекпоінти брати, типу такі зелені кружки, як ви бачили вже. О, ні, тільки не кажіть, що я підходжу до останнього левелу цього кемпу, да. Я так скоріше всього потім буду подаруночки збирати. Ну, це обов'язково, тому що реально мені цікаво, що буде тут. Ось ми підходимо, да, і що кадонки не дуже круто. То що вона в цій грі прийдеться просто претензії збирати якісь подарунки, ну все ж таки теж непогано. Ой, вже в мене є 23, і тут теж краще обережненько. Да, так же мені кажи, що типу я вже навчився, як треба дивитися, чи як смертельниця чи ні, то що там є підйом, типу, через яких по можна піднятися. А ось тут вроде би ні, це означає, що якщо впав, то ГГ. Хоча це не дуже велика висота. В реальному житті ти просто можеш ногу зламаєш або ще щось. Та ось, бачите, невдобно. Тут теж є. І найскладніше. Це підйом. Давайте водички попиємо, господи. Значить, мені потім це прийдеться за кадром проходити все. Бо це дуже складний рівень. Тому, ну, як кажуть, з Богом. Обережненько. Да, ось тут можна ще й впасти і за то ви прийдете туди. Господи, я так наляканий. Ну що, ви бачите, скільки мене ниток чекає. Якщо тут впасти, то тут 100% ГГ. Це впав один раз. Все з другого кепу, бо, як я сказав, зовсім з базового. Якщо чекпоінт не берете, то краще їх брати. А, ну якщо ви на. А, я сам трішки запутався. Мені це треба буде перевірити самому. Ти там впав на другому кемпі і потім перевірю це сам, свої слова. Ну, просто за камерою. Я не хочу впадати. То що? Господи. Мені дуже страшно.
Що бачите, яка це висота? І з Богом. Що з Богом. Якщо хтось зараз сміється, що я боюся, просто подивіться, яка це висота. Це невелика, але впав дорівнює, що там з челом. То що реально, якщо впадете з тієї висоти в цій грі, то що я такий в цей момент. Не пощастило. Бо тепер це буде ще складніше. Та я зараз іду ось так бачком. Тому що ви бачите самі, що яка тут висота. Які тут це блоки тоненькі. Господи, господи, господи. Це одне з найскладніших. Фух. І ще раз. Бо тут, коротше, можна, да, ось такий, от бачите, ось це нажати, де ми точка, ось тут треба 100% нажимати, бо якщо я зараз навіть впаду, то мені ГГ. Стоп, і реально? Фух. Ми змогли це, друзі. Ми пройшли цей найсмертельніший рівень. В грі, ну він дуже складний. І топ. Це за. Да! Да, друзі! Ми дійшли до третього кемпу. Фух. Чисто, да, тут дискотека, да. І вже буря закінчилася, да? Да. Да, якщо ви не збіє який чекпоінт, то ось, бачите, оце чекпоінт. Доходьте сюди, і це так чекпоінт. І мені бабки дали. Фух, давайте перевіримо, да. Да, а на авто самому роті нас вже чекає ось така от шлях дуже складний. Ну що ж, на цьому я буду завершувати це відео. Дякую усім за перегляд. Гарного дня, усім пока-пока.